У Прилуках багато пам'ятників. Деякі стали гордістю нашого міста в контексті історії буквально вчора, деякі прикрашають його вже не один десяток років. Достеменно відома назва кожного. А от той, що знаходиться на території історичного дитинця, за свій ось уже 20-річний вік встиг обрости легендами. Пам'ятник Нестору Літописцю, Володимиру Мономаху. Як же правильно? Правильну відповідь знають працівники Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова.
Пам'ятник присвячений саме Володимиру Мономаху, оскільки в його творі «Повчання дітям» перший раз згадується місто Прилуки під назвою Прилук-город.
Одного разу князь Володимир йшов зі своїм військом без зброї і натрапив на восьмитисячний загін половців. Вороже військо вдалося обійти і сховатися у Прилуцькій фортеці заставі. Наступного дня князь із дружиною та прилучанами, які до них приєдналися, наздогнали і розбили половецьке військо. Події, що сталися, князь описав у своєму поученні Володимира Мономаха дітям, датованому 1085 роком. Це була перша письмова згадка про наше місто. У 1990 році, готуючись до 900-ліття Прилук, керівництво міста звернулося до скульптора Семена Кантора з проханням створити монумент на честь цієї знаменної дати. Урочисте відкриття відбулося у день першої річниці незалежності 1992 року. А от легенду стосовно назви Ірина Біленко пояснює просто. 900-річчя Прилук відзначали 1992 року. 1092-м датується перша літописна згадка про Прилуки. Це був Іпатіївський літопис. І хоча Володимир Мономах Семена Кантора тримає в руках сувій з рядками свого поучення, прилучани притулили сюди і першу літописну згадку з Іпатіївського монастиря, і навіть упорядника повісті временних літ Нестора. Дезінформація стосовно назви передається вже не одним поколінням, але пам'ятник таки Володимиру Мономаху.